Робота у прямому ефірі триває. Будемо говорити про ситуацію, яка склалася у медичному університеті. З нами прес-секретар Ярослава Вітко. Вітаємо вас, Ярослава, у студії.
Добрий день.
Доброго дня. Давайте подивимось відеоматеріал на цю тему, що там відбувається, повернемось і почнемо.
Співробітники та студенти Одеського національного медичного університету до цього дня не отримали зарплат та стипендій за минулий місяць. Про це розповіла колишній прес-секретар вищого навчального закладу Ярослава Вітко. За її словами, всьому виною нездорові амбіції людей екс-ректора Валерія Запорожана. Справа в тому, що в Міністерстві охорони здоров'я України не стали розглядати кошторис на дві тисячі дев'ятнадцятий рік у зв'язку з тим, що в документах стоїть підпис Юрія Сухіна.
Міністерство не уповноважувало виконувати обов'язки ректора Одеського національного медичного університету Юрія Сухіна. Враховуючи це, документи, в тому числі кошторис, будуть залишені без розгляду.
Крім того, МОЗ стверджує, що не блокує підписання кошторису, а просить надіслати його до розгляду за підписами легітимних осіб. Таким чином, відповідальність за відсутність заробітних плат та стипендій у колективу ОНМЕДУ несуть ті особи, котрі станом на сьогодні заблокували ректорат і називають себе адміністрацією. Саме через амбіції Юрія Сухіна та його команди і їхнє небажання коритися чинному законодавству, нормальне функціонування університету опинилося під загрозою, стверджує Ярослава Вітко.
Ну, це такий дуже серйозний важіль впливу, якщо насправді е, не дати можливість отримати заробітну платню всім, е, хто працює в медичному університеті, це такий може бути колапс, люди можуть на страйк вийти, тому подібне.
Ну, я б, я б, чесно кажучи, не називала це важелем впливу зі сторони МОЗу, адже це абсолютно адекватна реакція, тому що на початку будь-якого фінансового року, в принципі, будь-який вищий навчальний заклад, він повинен подати на узгодження кошторис, тобто план бюджету, куди він буде витрачати державні кошти.
Що відбувається? Так. Так.
З огляду на те, що бюджет університету складає майже мільярд гривень, Міністерство охорони здоров'я, котре виділяє ці кошти, воно не може виділяти його тим особам, які, власне, МОЗ не визнають як орган управління і так далі.
Так.
Тобто це абсолютно адекватна реакція.
Добре, це зрозуміло. Ми розуміємо, що і в минулому році проблеми були з виплатою заробітних плат. І е, у, на початку цього року виникає теж питання це. Чому е, ну, Міністерство охорони здоров'я нічого не зробило, щоб не виникало такого питання зараз?
Гадаю, перш за все, це запитання ми повинні ставити МОЗу, а не нашій стороні.
Угу.
Ми ж, в свою чергу, коли від нас залежала проблема із затримкою у виплатах, у виплатах, все ж таки вона була вирішена, і через там, тоді, здається, затримка була щось близько двох тижнів.
Так. Угу. Угу.
Тобто люди не отримали авансу, але отримали там в повному обсязі на той момент заробітну плату, тобто нічого катастрофічного на той момент не відбулося. Зараз же йдеться про те, що під загрозою будь-які виплати університету, тому що це і стипендії, це і заробітні плати, це і оплата комунальних послуг і так далі.
Так.
І в той же час запорожани команди, які чудово усвідомлюють, що вони, не визнаючи МОЗ, що МОЗ, не визнаючи їх як адміністрацію, їм не буде підписувати цей кошторис, по суті, вдаються до ось такого, не знаю, чергового шантажу уряду, причому руками ставлячи під загрозу колектив університету.
Так. Угу. Так ось я і говорю, що це для когось конкретно дуже вигідно, і це важіль впливу на ситуацію. Ну, саме давайте говорити на, на там, представників е, тих людей, які, ну, скажімо, е, ну, з Валерієм Запорожаном е, притримуються одної точки зору. Це їм вигідно?
Так, ну, звичайно, вигідно, тому що, перш за все, вони всіляко зараз говорять про те, що от МОЗ такі-сякі погані, не хочуть нам підписувати кошторис, залишають під загрозою ваші, ваші заробітні плати і так далі. Самі чудово розуміючи, що справа тут залежить не від МОЗу, а від них самих. Адже МОЗ не просто сказав, що ми вам не будемо підписувати, МОЗ чітко вказав, що ми підпишемо, але якщо документи до розгляду подасть уповноважена особа, тобто підписант, та особа, яку Міністерство охорони здоров'я визнає як виконуючий обов'язки ректора.
Угу. Хто це повинен зробити?
Костянтина Аймедо.
Костянтина Імедова, так, звичайно.
По...
Натомість ці особи продовжують е, переводити стрілки, так сказати, на МОЗ, писати численні звернення до уряду на ім'я Володимира Гройсмана, до якого ще зовсім нещодавно вони подавали до суду, і просити, от, будь ласка, якось повпливайте на МОЗ, нехай нам видадуть, видадуть кошти.
Угу. Угу. Угу.
Якщо цього все ж не відбудеться, от як далі?
Важко, важко передбачити, як воно далі буде. Гадаю, все ж таки залишається сподіватися на те, що ось цих осіб, котрі намагаються шантажувати колективом як Міністерство охорони здоров'я, так і уряд, все ж таки в них вистачить якогось, якогось сумління перед колективом, адже, скажімо так, захоплюючи до своїх рук владу, так сказати, в університеті, вони повинні були розуміти, що, перш за все, керівництво – це досить велика відповідальність.
Угу.
Це не тільки от амбіції і там якісь власні меркантильні інтереси, а й відповідальність перед колективом.
Так. А Константин Ахмедов все зробив від себе залежне?
А зараз у нього спитаємо, підказують мені режисери, він з нами на зв'язку.
Угу.
Костянтине, вітаємо вас.
Да, добрый день.
Доброго.
А, ну, от питання від колеги. Чи ви все зробили для того, щоб, ну, власне, ситуація роз, якось була, ну, вичерпана, да, щоб люди отримували зарплатню, працівники, щоб студенти отримували стипендії? Чи у вас, ну, принципова позиція і, власне, до діалогу вас ще не запрошували?
Э, ну, понимаете, в вашем вопросе сразу несколько, наверное, подвопросов. Как бы, наверное, наша главная цель — это чтобы в Украине действовал закон. И тут у нас действительно появилось много разных сложностей, потому что в рамках действий закона появилось множество его трактований. Поэтому я надеюсь, в ближайшее время все это сведено будет к какому-то единому мнению. И вот тот коллектив вуза, который в себя включает действительно много тысяч и студентов, и несколько тысяч сотрудников, они все-таки перестанут быть заложниками. И здесь уже, конечно, мы ждем, наверное, реакцию и, и правительства, и, так сказать, понимание всех действующих лиц. И, может быть, в этом всем и получится, наконец, какой-нибудь консенсус. Потому что семь месяцев уже, так сказать, длится все это, ну и, наверное, устали уже многие.
Ну, поки що ви не бачите шляхів вирішення, ну, ми розуміємо, що друга сторона, вона на контакт з вами не йде. Ну, і, власне, вас не визнає виконуючим обов'язки е- керівника о, закладу.
Но, э, э, понимаете как, мы сейчас с вами говорим об уровне локальном. На сегодня мы уже знаем, что приостановлены полномочия министра, поэтому уже уровень, наверное, диалога, он ушел, так сказать, э, гораздо выше нас.
Просимо вас прокоментувати ситуацію з Ульяною Супрун, те, що там Київський суд відсторонив її від обов'язків виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я. Як це відбулося і що насправді, можливо, якась конспірологія в цій історії є? Будь ласка, розкажіть вашу, ваші думки.
Ну, вы знаете, прика-, э, то есть, вернее, та ухвала суда, которая вышла в конце августа, которая приостановила в полномочия, как исполняющего обязанности ректора меня, ну, она, так сказать, похожа очень на ту, которая сейчас вышла по министру.
Угу.
Может быть, пятнадцатого числа будет слушание, и мы увидим, что такая ухвала выйдет по, так сказать, премьер-министру, потому что тоже там к нему вроде есть иск. Поэтому увидим. То есть у меня как бы очень мало данных, я так же, как и вы, читаю эти, так сказать, новости какие-то и просматриваю.
Ага.
Ну и, в общем-то, тоже жду уже, что будет дальше, потому что очень мало информации. На самом деле, может, это торжество демократии, а может, апофеоз абсурда. Так что, не знаю.
Угу.
Вообще в своей психиатрической практике, так сказать, много лет я видел разное, но вот такое, что бывало в жизни, как такая ситуация массового так сказать, психоза я такое вижу первый раз. Поэтому любопытно.
Великі ставки вже.
А?
Я кажу, що великі ставки вже навіть до виконуючого обов'язки міністра дійшла черга. Добре, дякуємо вам, що ви знайшли можливість долучитись до нас.
Да, спасибо.
Константин Аймеда, виконуючий обов'язки ректора медичного університету, був телефоном. А як ви розумієте цю історію саме з тим, що відсторонили Уляну Супрун? Ми розуміємо, що навіть прем'єр-міністр Володимир Гройсман дуже конкретно та зрозуміло говорив, що він підтримує її на цій посаді. І зараз ми бачимо, що там відсторонили.
Ну, а вона, власне, підтримує вас.
Угу.
Я, чесно кажучи, була шокована сьогодні, коли я побачила цю новину. З одного боку, а з іншого боку, чому дивуватися стосовно цього Київського окружного адміністративного суду, який, в якого на рахунку і справа про поновлення одіозного Насірова на посаді, в якого на рахунку задоволення позову проти Кабінету міністрів України стосовно утворення Національного одеського медичного університету. Тому, гадаю, за цим, все ж таки, за цією подією, такою досить резонансною, резонансною буде йти така досить яскрава реакція суспільства. Тому що сказати, що подібні рішення є законними і що вони взагалі підпадають під якийсь здоровий глузд, ну, ми не можемо.
Угу.
І гадаю, ну, все ж таки в нас зараз відбувається якесь таке певне е, випробування терпіння суспільства. Але е, е, все ж таки, наскільки мені відомо, суд призупинив в обов'язках тимчасово.
Угу.
Е, наступне судове засідання буде п'ятнадцятого лютого, і там вже мені, наскільки відомо, готується певна акція на підтримку пані Уляни Супрун. До того ж, зараз е, буквально ця новина з'явилась десь години три тому, здається, про ось це. І за цей час просто соцмережі киплять вже, тобто досить така бурхлива реакція пішла саме на підтримку виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я. Тому я гадаю, що щось далі буде ще цікаве.
А що ви думаєте, ну давайте повертатись в Одесу стосовно перспективи виплати заробітної платні. Е, коли це може питання бути вирішено е, і ну, як далеко можуть зайти?
Якщо чесно, мені зараз важко спрогнозувати, тому що, як показує досвід останніх шести місяців, вже більше як шести місяців, то така досить, досить цікаво і непередбачувано події розгортаються, тому що буде далі спрогнозувати дуже важко насправді.
Ну і все ж таки ситуація з Уляною Супрун, як ви вважаєте, повпливає якось на подальший перебіг подій в університеті саме? Ну, тому що за логікою має.
Сподіваюся, що кардинально досить не вплине, тому що, перш за все, як ви вже зазначали, Володимир Гройсман підтримує пані Уляну Супрун. Наскільки я розумію, на той момент, що вона зараз, поки є відсторони, поки буде відсторонений обов'язки, хтось буде виконувати, скоріш за все, хтось із заступників пані Уляни Супрун, тобто хтось із її команди. Тому все ж таки я сподіваюся, що кардинально на ситуацію в університеті ось це от рішення, вірніше ухвала суду не вплине.
Дякуємо вам, що ви знайшли час і завжди відкриті до діалогу. Ярослава Вітко, прес-секретар медичного університету, була у нас в студії. Невелика пауза, потім випуск новин, з яким вас ознайомить Ксенія Терзі. Після новин повернемось.